В понеділок, двадцятого лютого, в районному будинку культури пройшов міськрайонний захід, присвячений Дню пам'яті Революції Гідності та Героїв Небесної Сотні. Присутні на заході представники міської та районної влади, представники громадськості, активісти міста та району вшанували пам'ять загиблих на Майдані під час зимових подій дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Зі сцени районного будинку культури лунали пісні, присвячені загиблим героям Майдану і війни на сході країни, вірші та навіть молитви.
Благослови, всемогутній Боже, український народ, даруй йому ласку вірно тобі служити, осягнути колись вічну нагороду в небі. Бо тобі належить слава, честь і поклоніння. Амінь.
Своїми спогадами про ті часи ділились представники міської влади, учасники антитерористичної операції, батьки загиблих героїв та волонтери. Слово також взяли безпосередні учасники та організатори Лозівського майдану, депутат міської ради Ігор Коломак та депутат районної ради Максим Інкін. Виступаючи, закликали глядачів, зокрема молодь, не бути байдужими до подій, що сталися під час Революції Гідності, адже боротьба, по суті, ще не скінчилась, зазначив у своєму виступі Максим Інкін.
Ми повинні пам'ятати, що на нас зараз лежить обов'язок той, щоб ми реалізували те, за що змагалися люди на Майдані, і передусім Герої Небесної Сотні, які за Україну і врешті-решт за усіх нас віддали своє життя.